Добрий вечір, друзі. Я зла, як пантера. Даже не знаю. Спасти мене може тільки пів кілограма цукерок, які я щас вскрию і з відчуттям повного права продегустую для вас, не для себе, для вас стараюсь. Але спочатку просто виговорюсь то, що, ну чесно, вкурвило просто сьогодні. Хто ще не знає, уже це не секрет, я журналістка. І ми сьогодні з колегами попалась нам реклама місцевого політика у Фейсбуці. Ну, там плашка реклама. Ну, ми ж знаємо, як це все робиться. Ми зайшли, в Фейсбуці є така функція бібліотека реклама, і просто подивились, скільки він потратив на цю рекламу. От можна таке подивитися. Коротше, ми узнали, що полтавський чиновник тратить на рекламу сто двадцять п'ять тисяч гривень на місяць. Тільки в Фейсбуці. сто двадцять п'ять тисяч гривень. Ну, ми про це написали, понятне діло. І що ви думаєте? І як зайшли до мене в коментарі боти, і як почали розказувати, що чого ви до людини лізете, це його гроші, ви залізьте ще до нього в холодильник, подивіться, що він їсть. Люди добрі, це не його гроші. Коли ти стаєш чиновником, твої гроші – це вже не твої гроші, тому що ти свою зарплату, кстати, сто тисяч гривень чиновники получають, не вірте тим, хто каже, ой, у мене ставка двадцять тисяч, це все брехня, того, що ставка двадцять тисяч, а до неї там преміальні, за складність, відпускні, ще якісь і так далі, і набігає сто тисяч. Вони, чиновники, знають, що казати. Вони кажуть, ой, ставочка двадцять тисяч, а на руки сто тисяч. Тварь ти така. В общем, суть в чому, що набігли люди, почали розказувати, що нічого до чиновника, і в труси лізти, і в холодильник лізти. Чувак сто двадцять п'ять тисяч гривень під час війни тратить на рекламу в Фейсбуці, а ми, журналісти, не маємо права про це написати. В общем, я всіх розмила, пух і прах, розказала, що якщо я зі своєї зарплати плачу податки, і на ці податки платять цьому чиновнику зарплату, то я маю право знати. Знати, як людина, яка сидить на державній посаді, тобто в місцевому самоврядуванні, тратить кучу бабла, таку кучу, яка більше, чим він заробляє в місяць. Ну, по-моєму, це щось не то тут. Ладно, виговорилась по бирику. Тепер до цукерок. Щас, щас будуть лікувальні цукерки, того що це фірма «Пригощайся», ес ем те Гоща Рівненської області. Хто, можливо, пам'ятає, у мене вже була неприємна історія із рівненськими цукерками. У Рівному є фабрика «Аметист», яка робить гівно на паличці, вибачте, цукерки, які ламають зуби, замість шоколаду там помадка, і їсти їх неможливо.
Але вони їх пихають по всіх магазинах України, і в Полтаву, і, до речі, в Канаді їх люди, мої підписники, попалили, що вони аж туди їх продають, цукерки. В общем, до Рівного в мене було дуже неоднозначне значення, ставлення через ці цукерки, а мені почали писати, Таня, рівняни почали писати, у нас дві кондитерські фабрики, одна погана, аметист, а друга хороша, пригощайся називається. Чого пригощайся? То що це гра слів. Вони знаходяться в селищі Гоща, і от Гоща пригощайся. В общем, оце така штука. В общем, мене всі переконували, попробуй наші цукерки і, коротше, отчепись від Рівного, бо у нас все хорошо з цукерками. Тому я буду пробувати. Коли ж пробувати, як не зараз, коли злий, і хочеться або когось пристукнуть, або просто нажертися. Того ми, як пацифісти, вибираємо мирний спосіб. Ми будемо дегустувати цукерки маленьким ножичком, бо я собі ще зі злості й палець одріжу. От я не можу, понімаєте, я п'ятнадцять, вісімнадцять, мабуть, років в журналістиці, а я й досі беру близько до серця таке мудацтво. Ну, от не можу я нічого з собою зробити. Так, вскриваємо. Підождіть, ще ж дуже важливо, чого я вибрала саме отаку коробочку. То, що не забуваємо мою місію у дегустації сувенірних цукерок, що я беру саме ті цукерки, які українці можуть повезти за кордон і презентувати іноземцеві. Просто от оце обличчя української кондитерки, і тому до них, ну, повинні бути завищені вимоги, скажімо так, бо це не просто поїсти, це презентувати Україну за кордоном. Так, коштує така коробка сто дев'яносто гривень, тут пів кілограма цукерок. Ну що, ціна, в принципі, невисока, кажу зразу. За сто дев'яносто гривень получить пів кілограма цукерок. До речі, коробка, вона плотна. Це плотний картон. Раптом комусь треба везти у валізі за кордон. А ми ж це сприймаємо в першу чергу як обличчя України, українських цукерок, то це дуже важливо. Вскриваємо. Так, малюночок всі побачили? Щас. Так, вскриваємо так, спокійно. Не нервничать, хоча дуже хочеться нервничать, хочеться трошки покрушити меблі. Но так, і, і... Ага, цукерки насип. Скажу зразу, я таке не дуже люблю. Картон, картон вам зарах, картон хороший, не пожмакається, а цукерки насипом. Ну що ж зробиш? Як ви всі любите ці цукерки насипом? Ладно, Бог з вами. Так, Починаємо рахувати кількість штук. Перша цукерка «Метеорит». Це щось класичне має бути. Так. Друга «Східна ніч». У Полтаві теж є такі «Східна ніч». Так, друга «Східна ніч». Так. Дальше. Фруктовий грильяж. Так. Ще один фруктовий грильяж. До речі, всі цукерки однотипні обкладинки. Це дає так би натяк, що це не просто позмітали, що було на полицях всякий мусор, а спеціально приготували сюди. Це плюсик. Так, далі цукерка «Смакота». Уже інтересно, що це таке смакота. Я ж противна насчет цього. Так, ще одна смакота. Так, о, марципанна шоколадна. Оце точно смачна цукерка. Мене колега з Рівного колись пригощала. Пані Світлано, привіт вам, марципаною. Це, це точно добре. Так, марципанна. Дальше панські витребеньки. Оце теж мені подобається назва. От інтригує, що ж це таке панські витребеньки? Це так само, як у нас в Полтаві є такий гнидник, такий гнидник, такий зачуханий кіоск, і на ньому написано «Панські пундики». І я завжди, коли проходжу, проходила біля нього, його вже, по-моєму, кудись викинули, мені завжди було цікаво, що ж це за панські пундики, понімаєте, панські і пундики. І така, знаєте, м'ясна алкашка вокруг тусить. Так, панські витребеньки, так. Ще один метеорит. Так, я розкладую, як оцей в картах пасьянс, бачите? Так, це що у нас? Насіннячко. І гарбуз намальований. Аж інтересно, що всередині. <laughs> Ще одне насіннячко. Так. Гостя, три пішти. Я сьогодні зла. Щас як одіграюсь на тобі. О, ой-ой-ой-ой-ой. Рівненщина туристична. Оце круто. Оце Рівненщина туристична. Оце цукерка, до якої найвищі вимоги. Рівненщина туристичне, Рівне Region Tourism. Інтересно, оце мені дуже цікаво. Оце мені дуже цікаво, що всередині цукерки ще одна Рівненщина туристична, яка себе позиціонує як Рівненщина тури... туристична. Га-га, полум'яні з перцем. Інтересно. Ну-ну, я це видержу. Ще одні полум'яні. Так. Марципанна знову. Так. Це що у нас? Бурштиновий край. Ну да, на Рівненщині куча, куча. Бурштинові копальні і риби там дуже багато. Коли не проїжджає Рівненщину, кругом жива риба, жива риба, жива риба на кожному цьому. <laughs> Бурштиновий край. Цукерки з бурштином? Ну-ну. Ну-ну, мої зубки. Привіт стоматологу.
Так, знову бурштиновий край. Так, і останні. Ага, нуга. Хорошо. Так, нуга. Так, коробочка. Коробочка хороша. Люди, якщо їдете за кордон, коробка уже однозначно плюс. Відкладаємо її. І ось у нас цукерки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять сортів, по дві цукерки кожної, двадцять дві цукерки на сто дев'яносто гривень. Боже, я опять не поділю. В общем, сто дев'яносто гривень на двадцять два, на двадцять два поділіть, і буде десь по вісім гривень цукерка, якщо я не помиляюсь. В общем, починаємо пробувати. Починаємо пробувати оцю всю смакоту. І, дівчата, живота свого не пожалію, розріжу кожну цукерку. Тому що я так іноді їх пробую, а ви мені пишете: Таня, а чого ти не всі попробувала? Думаю, не знаю, чи я не всі попробувала. Так, откладаю по одній. Щас, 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 перескладаю. Решту так, откладу собі. Це... Ой, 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 боже, не спіши, Таня, не спіши. Скажена. Так. Так. Так, нуга. Так, і бурштиновий край. Все, це в коробочці откладається. І починаємо нашу улюблену частину. Ну, мені дуже цікаво Рівненщина туристична. От поки мені ще не приїлись цукерки, я дуже хочу попробувати Рівненщину туристичну. Як, яка ж ти на смак, Рівненщина туристична? Ану, ану. Клас. Я відчуваю себе такою, знаєте, корисною людиною, і при цьому я ж, я ж їм цукерки. Так, вскрили. Так, всередині обична цукерочка, без малюночка. Ну. Я знаю, кстати, що у Гошті є з лікаром ще цукерки. Це я протормозила, треба було під сьогоднішній настрій так. Розрізалось легенько. І що у нас всередині? Варення. Це варення. Чи це чорнослив? Чорнослив. Однозначно чорнослив. Що я вам скажу? Багато чорносливу, не дуже багато горіхів, які дрібно помелені. А це дуже важливо. Я дуже прискіплива до виробників цукерок з горіхами. Того, що ви повинні усвідомлювати, що якщо ви недоброякісно почистите горіхи і горіхова шкурочка потрапить у цукерку, то хтось виб'є собі зуб або імплант за двадцять тисяч гривень. Ну, тому дуже, дуже важливо, менше горіхів, більше чорносливу. Ммм, цукерка смачна.
Рівненщина туристична. Сподобалось. Ой, клас. Гарна цукерка. Так, йдемо далі. Цукерок багато, роботи в мене багато. Так, цукерка марципанна. Пробую спеціально для вас, бо я її вже пробувала. Вона вже нею угощала колись. Щось сиділи із колегами, журналістами. І було на столі багато цукерок. Ну, знаєте, кожен приносить, кожен щось пригощає. Я вже йшла, і мені кажуть: Таня, та візьми конфету з собою. Я кажу, а виберіть мені якусь смачну. І колега з Рівного мені дала марципану. Сказала, оце добре. Вона дійсно добра. Так, ось такі вони всі без малюночка. Так, марципанна. А ну-ка, хоп, не розчаруйся. Так. Бачите, всередині вообще, вообще перемелені повністю горішки. М-м. Марципанна добра. Дуже, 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 дуже дрібні горішечки. Ой, і пахне мигдалем. Так, тут мигдаль. А! Боже, Таня, ну на упаковочці ж мигдаль, да. Да, вони з мигдалем. В общем, якщо на розвес будете брати, марципану беріть однозначно. Так. Не пожаліємо живота свого, тестуємо далі. О! Бурштиновий край. Бурштиновий край — це цікаво. Я так вважаю, що бурштиновий край, там всередині повинна бути якась оранжева начиночка. Ну от, по логіці. Так, обична цукерочка. Мені подобається, що цукерки м'які. Ну, це класно. Що їх можна і ножиком, і розгризти. О, так, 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 так. Що це в нас? Оце такий експерт. Чи це арахіс? Чи це фундук? Не пойму, хоч убий. Але похоже чимось на горіхові ласощі полтавські у кращі часи. Бурштиновий край — гарна цукерка. Ну, тут, в принципі, це було і ослу понятно, того, що треба бути дуже тупим, щоб у цукерку, яка презентує твою область, покласти погану цукерку. Так що, так, три перших цукерки, які мали бути смачними, виявились смачними. Давайте ще подивимося панські витребеньки. Вона теж має бути смачною, тому що назва така. Панські витребеньки, має бути щось вишукане. А там подивимося. Ой, яка я молодець. Ой, а чим я займаюсь? Дівч... Ого, це такий склад, похожий на марципану. Бачите, тоненько-тоненько перемелені горіхи. М. Це якась нова начинка. Це не чорнослив, не мигдаль.
Курага, мабуть. Дівчата, зверніть увагу. Дуже ніжна і м'яка начинка. Взагалі, цукерки сухофрукти, вони чим грішать? Тим, що їх важко розгризти, бо горіх отак сидять між собою щеплені, не розкусиш. Дуже м'які цукерки, супер. Панські витребеньки теж зарах. Так. О, фруктовий грильяж. Ну що, фруктовий грильяж. Попробуємо тебе. Я так розумію, що це чорнослив, курага, родзинки. Ну, і мені здається, я вгадаю. Боже, даже не знаю, що. Ладно, зараз дивимося. Так, фруктовий грильяж. Він твердіший, дивіться. Тут цукерки не в пил перемелені, а більш крупні. Цукерки, кажу, горіхи. Так, фруктовий грильяж. Відчуваю чорнослив. Чорнослив така зараза, що якщо він там є, то він заб'є з собою всі аромати. О, стоп, а тут на бумажечці должно бути написано. А ну. Так. Ні, не написано. Написано Д С Т У, що це Рівненська область. А ну-ка, тут ніде немає. Що там всередині? Ну, в общем, фруктовий грильяж. Фрукти і горіхи. Смакота. Йдемо далі. О, як хорошо, що я ріжу по чуть-чуть, бо, бо це я вже зараз такий вуглеводневий удар. <coughs> О, ще кашель у мене є. Так, смакота. Як же виглядає смакота? Так само, як і фруктовий грильяж, до речі. Ммм. Щас. Ну, вона смачна. Нічого не скажу. Я віддаю перевагу, коли дуже-дуже-дуже-дуже дрібно помелені горіхи, але це теж нормально. Цукерка не тверда, і це добре. Ой, що це я зникаю. Запиваю чайком, тобто кавою. Бо чайок після роботи. О! Насіннячко. Так, тут повинні бути не горіхи. Я дуже здивуюся, якщо тут можуть бути горіхи, хоча деякі українські виробники можуть напихати горіхів у цукерку, назва якої насіннячко, так що ми не обольщаємося.
Наприклад, оцей гадський аметист, який, ви представляєте, вліз в магазини по всій Україні, за кордоном продається, того, що в нього коробка, чи все буде Україна, чи слава Україні, чи все буде добре. Це такий поганий маркетинг, вас покарають. Вищі сили за це. Так, насіннячко. Це те, що обманюєте людей. О, воно зелене всередині. О, гарбуз же ж, дівчата, гарбуз. Ммм, так. Я не дуже люблю гарбуз, якщо чесно. Цукерка з гарбузовим насінням. Якщо ви любите цукерки з гарбу-, з гарбузом, або, в принципі, гарбуз, то вам зайде. До речі, зверніть увагу на товстину шоколадного слою. Бачите? У оцих рівненських аметиста чи адаманта, чи як там його, там глазурь, це замітно, до речі, а тут шоколад. І глазур'ю, знаєте, так трошки помазано, як кісточкою, пофарбовано. А тут такий товстий слой шоколаду. Просто ось у мене ще є чотири цукерки на пробу. Я буду розрізати, а ви звертайте увагу саме на слой шоколаду, бо це важливо. Так, давайте, полум'яні. Не знаю, чи до метеорита дійду, бо таки ж багато мені цукерок. Але все для людей, Тетяно, все для людей. Мене в політику можна відправляти. Все для людей, живота і зубів свого не шкодую, їм цукерки. Так, цукерки ж полум'яні, з перчиком. А ну, і щас там напхано перцю, як оцих, як гарбузового насіння. А ну-ка. Так, дивимося. Страшно їсти. Того, що там може бути перцю конкретно. Язик пече. Але, але все нормально. В общем, тут не пекельний перець. Але язик на язикові ви відчуєте... Зап'ю зараз. <laughs> Хороша цукерка, нічого не скажу. Особливо, знаєте, давайте її розпаковуйте і давайте її без упаковки. Хай людина їсть цукерку і думає, що за мною не так? <laughs> Чому мене язик пече від цукерки? Ну це гарний прикол. Так, що там? Східна ніч. Східна ніч, давай, уже доїм усе, так і будь. Так, обично виглядає. Так, східна ніч, що там в тебе? Так. О, а що це в східної ночі? Дуже-дуже, а, ну, східна ніч. Дуже-дуже багато горіхів. І може вони різноманітніші.
Східна ніч смачніша, ніж оця з перцем, кстати. З перцем таки там перець є. Хай лучше буде з горішками. В общем, якщо будете вибирати між східною ніччю і перцем, то беріть собі східну ніч, а друзям перець. Просто, щоб життя медом не здавалося. І у нас дві останніх цукерки. Метеорит і нуга. Давайте попробуємо метеорит. Хоча метеорит, він і в Африці метеорит, я думаю, однаковий усюди, но... А вдруг він якийсь, я не знаю, золотий всередині. Щоб не казали, що я так, твердий. Ріжу оце. О, самі горіхи. Ну, понятно, що найгор... Так, слой шоколаду дивимося, бачите, товстенький. Найгоріховіший із усіх должен бути метеорит. Точно. При цьому це не грильяж. Горіхи м'які, розкусуються нормально. Зараз. І нуга. Зверніть увагу на упаковочку. Бачите? На ній білі цукерки. І я очікую побачити білу цукерку. Ну, там подивимося. Фух. Наїла. О, біла цукерка. Удивительно. Єдина біла цукерка у всій цій компанії. Так. Ну. А, покажу ж вам, господі. Зразу жарти, жарти, жарти. Шоколаду нема. Просто біла нуга. Ну, якщо можна без нуги пожертвувати нею. Якщо ви вже з'їли одинадцять, десять, то одинадцять вже можна відмовитись. Так. Отже, друзі, мій вердикт. Мій вердикт по поводу ось цих чудових, не побоюсь цього слова, цукерок. Слухайте, маленька, ви бачите, коробочка маленька. Це я її так біля вас тримаю. Маленька, акуратна, міцна коробочка, на якій зображені ляльки-мотанка, мотанки. Козацькому роду теж зараг. Бачите, коробка з усіх сторін гарна. Цукерки хоч і насипом, але, але вони пристойні. Коротше, я рекомендую. Я рекомендую гоща. Ну, е, може, інші якісь будуть інші у гощі цукерки, але саме ці, ну, ну чого вони там повинні бути інші? В общем, гощанські цукерки мені сподобались. Якщо їдете за кордон, абсолютно спокійно берете на сувенір, коробка не роздавиться. Ось дивіться, коробочка, ось у мене чашка з кавою, дивіться. Я чашку з кавою, ось тут, бачите, кава є, я поставила, вона не прогнулась. Бачите, не прогнулась. Ну, нормально все із картоном.
Мені це важно, тому що я, коли возила за кордон кілька разів цукерки, то коробки отак роздавлювалися, ну, у валізі. А це хороша. Так що беріть, друзі, козацькому роду. Мені сподобалось, Рівненщина реабілітувалась у моїх очах повністю. Якщо є гарні цукерки, не обов'язково в Рівненщині, а в інших регіонах, то ви мені, пожалуйста, пишіть. Якщо це все можна замовити по інтернету, я його замовлю. Якщо чесно, задовбав уже Рошен, тому що він витісняє маленькі гарні фабрики із ринку, і ми втрачаємо багато, ну, цікавих смаків. Ну, нащо їсти одні й ті самі цукерки із року в рік? Якщо можна взяти і замовити ось таких цікавих цукерочок. Чому ні? Чому ні? І на сувенірку теж, це дуже важливо. О, а ну-ка, закриваємо гарну коробочку. Фух. Тепер, вроді би, себе трошки заспокоїла. Піду зроблю вареників з картоплею і черкаською засмажкою. І життя взагалі наладиться.